Для мене щастя це здоров'я та щасливі батьки, котрі пишаються мною.
Щастя — це для мене друзі. Щастя для мене — це теж моя Україна. I happy because I have friends.
Щастя для мене це, це моя Україна, моя вчителька, друзі, мабуть.
Щастя для мене — це продовжити свій рід.
Щастя — це день народження, подарунки, мильні пузирі.
Щастя — це футбол, тварини і сім'я.
Щастя — це допомога людям. Щастя — це колір червоний, у нього смак полуниці. І щастя, і ще щастя — це друзі. Щастя — це займатися спортом, коли у тебе багато іграшок і коли у тебе є батьки. Щастя — це подорожувати.
Щастя — це здорові рідні, здорові домашні улюбленці. Щастя — це змога розважатися. Щастя — це вірні друзі.
Щастя — це коли мої батьки ніколи не хворіють.
Щастя — це коли я на мотоциклі їду.
I am happy because I go in for sports.
Щастя для мене — це весь світ.
I am, I am happy because I have parents and friends.
Щастя — це коли у тебе є можливість подорожувати світом, коли ти можеш дізнаватися щось нове кожного дня, і коли ти можеш допомогти комусь реалізувати його мрію.
Щастя — це любов. Щастя — це ходити до кіно, їсти морозиво, танцювати і співати. Щастя — це кататися на велосипеді. Щастя для мене — це проводити багато часу з сім'єю. Щастя для мене, коли я з тваринами. Щастя для мене, коли я бачу друзів.
Щастя для мене — це пригати по калюжам в дощ.
Щастя — це коли в тебе є друзі, які підтримують тебе у будь-яку хвилину.